Уважні.
Сказав Господь притчу цю: був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало багато зі столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною. Пошли Лазаря, нехай вмочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав від твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучаєшся. А крім того всього, між нами і вами велика вирита пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея й пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Ісусу Христу! Любі диякони, любі браті і сестри, любі хористи, дякую вам за молитву. Сьогоднішня проповідь, можна сказати, притча, та, про яку я хочу говорити, є на перший погляд дуже проста. Багатий, бідний, багатий пішов до пекла, бідний пішов до раю. І на цьому можна завершувати. Хто себе до кого вважає, то туди вже може сказати: я туди й піду. Думаю, що кожен із нас себе вважає бідним, або, по крайній мірі, не настільки багатим, як хотіло бися. Ну, тому, напевно, що Царство Боже або то дивне місце, це лоно Авраама мені забезпечено. Можу бути спокійний. Але притча трохи глибший зміст має, і зараз я би хотів з вами поділитися тим, що зупинитися на постаті Лазаря. Саме ім'я означає «Бог спасає», Бог, який тримає на тобі свою руку, на тому Лазареві. І праведність Лазаря не в тому, що він бідний. Якщо хтось із нас думає, що от мені не вистачає грошей, мені не вистає, щоб там закрити свої базові якісь потреби, або не вистачає грошей стільки, скільки би я хотів, мушу час від часу в кредит залазити, заходити, щоб брати щось купити, то це абсолютно не означає, що ти попадеш до Царства Божого. Бо праведність Лазаря полягала в тому, що він не ремствував на той свій стан, в якому перебував. Ми взагалі за нього нічого не чуємо. Він, можна сказати, такий пасивний.
Тобто сприймав своє життя таким, яким воно є. Я не думаю, що воно було дуже потішне. Я не думаю, що він радів із того. Ніхто з нас би не хотів таке життя мати і не хотів би, щоб мої діти, до прикладу, мали таке життя. Але Лазар в певний момент сказав, що «Господи, я приймаю Твою волю на моє життя таку, яка вона є». Можливо, я би хотів щось змінити. Більше того, він хотів щось змінити, тому що хотів поїсти того, що падає у багатого зі столу. Хотів поміняти. Але разом із тим без докору на Божу волю. Хай сьогоднішнє Євангеліє залишить нас у таких роздумах, чи, Господи, я приймаю Твою волю на моє життя? Чи мені вистачає того, що Ти мені даєш? І зараз я не говорю за матеріальні блага. Я говорю за ті всі блага, якими Господь тебе обдаровує. Чи, можливо, я в певній мірі, десь у своєму житті, є постійно, постійно незадоволений. Господи, Ти мені то не дав, Ти мені он то не дав. І самого великого Ти, можливо, не дав таку державу, яку би я хотів. Ти не дав мені миру, Ти не дав мені спокою, Ти щось не дав або щось забрав від мене, можливо, когось з моїх близьких взяв і забрав. Ти недобрий, Господи. І в тому я починаю бути схожий на того багача. В тому я починаю бути схожий на того багача, який робить свою волю. А я закликаю тебе, любий брате і сестро, бути так, як Лазар, і сказати: Господи, не дивлячися на обставини мого життя, на мою дружину, на мого чоловіка, на моїх батьків, на моїх дітей, я сприймаю Твою волю. Бо моя ціль – це не застати якихось благ або розкоші, а моя ціль – це та трапеза, яка буде біля Авраама у небесному Єрусалимі. Слава Ісусу Христу!